Вітаю! Всім доброго здоров'я! В цьому відео рецепт квашеної капусти. Як відомо, така страва зустрічається в багатьох кухнях світу. І, як завжди, моя подруга для того, щоб прикрасити це відео, надала цікаві листівки. Це французькі листівки, на яких зображений процес саме приготування квашеної капусти. Листівки дуже старі, це майже антикварні листівки, десь тисяча вісімсотих років. Мій рецепт досить простий, для нього потрібна лише білокачанна капуста, сіль і морква. На один кілограм капусти потрібно одну чайну ложку солі і двісті-триста грам моркви. Капусту нашаткувати в зручний для вас спосіб. Це можна зробити за допомогою такої спеціальної тертушки, можна зробити за допомогою комбайна, використовуючи насадку. Моркву теж подрібнити на тертушці або порізати дрібно і з'єднати капусту з морквою. Морква в даному рецепті не обов'язково, можете її і не додавати, але, на мою думку, вона покращує смак квашеної капусти. Тобто страва більш багатогранний такий смак має. Після того, коли нашатковані капуста і морква, з'єднати і додати сіль. Одну чайну ложку на кілограм сировини. Капусту змішати із сіллю і трохи розім'яти. Далі капусту скласти в посуд і поставити гніт або щось важке і залишити для бродіння. Звернути треба увагу на особливість посуду, в якій буде бродити капуста. Це може бути спеціальна дерев'яна діжка, це може бути глиняний посуд або посуд, покритий емаллю. Перекладаючи капусту в посуд, її треба гарно утрамбувати. Зручно це робити поетапно, тобто порційно викладати шарами капусту, утрамбувати і далі наступний і наступний шари. Вгорі капусту можна накрити великим капустяним листом, а можна покласти марлю і закрити таким чином всю поверхню капусту, на цю марлю покласти гніт або щось важке. Я в даному випадку кладу, ставлю каструлю, наповнену водою. Вона важкувата і придавлює капусту. Далі капусту потрібно поставити в умовно тепле місце, десь кімнатної температури двадцять-двадцять два градуси.
Але якщо у вас будуть проблеми такі, як у нас, наприклад, періодично виникають, ви бачите, шістнадцять і чотири градуси квартира має, то моя подруга поділилася своїм підходом. Я це застосовувала, він дійсно такий варіант працює. Тобто вона не робить дуже багато, я теж роблю півтора-два кілограма капусти. Як тільки вона закінчується, я починаю робити нову. З попередньої порції капусти залишається розсіл, і тому моя подруга рекомендує в даному випадку його не виливати, а додати небагато, дві, три, можливо, чотири столові ложки, але при цьому врахувати трошки менше солі далі вкинути до, ну, попередньо врахувати, що ви будете вливати цей розсіл. І далі накрити марлечкою, поставити гніт і поставити в найбільш, можливо, тепле місце. Я ставлю майже коло батареї. Далі обов'язково кожний день потрібно її перевіряти і робити такі проколи, заглиблення на всю величину капусти для проходження повітря, закривати марлечкою і далі теж ставити під гніт і в тепле місце. Така капуста у мене бродить приблизно два-три дні. Три дні вона вже дуже смачна становиться, але її треба куштувати. Тобто тут дуже багато факторів, стандартно дуже важко визначити всі параметри часу і температури, тому кожний день треба на неї дивитися і, можливо, куштувати і спостерігати за процесом бродіння. Далі, якщо вас уже буде влаштовувати смак капусти, її треба перекласти в інший посуд і е, покласти в холодильник. Вона довго зберігається в такому стані. Така квашена капуста є джерелом пробіотиків, вітамінів і мінералів за рахунок того, що капуста проходить процес молочно-кислого бродіння, або його ще можна назвати лактоферментацією. І при цьому капуста перетворюється, ферментується певними мікроорганізмами. Дуже багато тут праці виконує молочно-кисла бактерія. Молочно-кислі бактерії завжди знаходяться на поверхні свіжої капусти, і далі вони включаються в процес бродіння і зброджують цукри капустного соку. Доведено, що в такій капусті є майже двадцять вісім видів лактобактерій, і тому вона дуже корисна для шлунку, для шлунково-кишкового тракту. Всім смачного, шануймося!